чотирнадцятого листопада в зоні антитерористичної операції від обстрілів загинули двоє цивільних осіб, ще четверо поранені. Про це повідомили у прес-центрі А Т О. У повідомленні наголошується, що обстріли велися по населених пунктах, що перебувають під контролем української армії. Смертельний вогонь забрав життя сімох українських солдат, десятеро з пораненнями різного ступеня важкості направлені до медичних закладів, де їм надають кваліфіковану медичну допомогу. Нагадаємо, за добу чотирнадцятого листопада терористи здійснили шістдесят два обстріли позицій української армії.
В районі Донецького аеропорту ніч минула спокійно. Підрозділи, що виконують завдання з охорони цього стратегічного об'єкту, посилені додатковими засобами, спроможними ефективно протидіяти незаконним збройним формуванням у будь-який час доби та в будь-яких погодних умовах. На півдні зони АТО ситуація стабільна. Через складні погодні умови бойовики не використовують безпілотні літальні апарати, тож не мають можливості моніторити ситуацію над нашими позиціями.
У самопроголошеній Донецькій Народній Республіці заявили, що підписали з Радою безпеки Нідерландів протокол про вивезення уламків малайзійського Боїнга сімсот сімдесят сім. Про це йдеться в повідомленні так званої прес-служби Д Н Р. А раніше голландці відмовлялися підписати протокол через згадки в ньому самопроголошеної Д Н Р. За словами сепаратистів, початок збору великих фрагментів за допомогою підйомних кранів запланований на шістнадцяте листопада. Рятувальники із Рівненщини направили на схід України теплі речі. Вантажівка начинена понад півтора тонами теплого зимового одягу та взуттям для дорослих та дітей. Допомога призначена для жителів Донбасу, які через бойові дії опинилися у скрутному матеріальному та фінансовому становищі. Зазначається, що вантаж був зібраний за ініціативи та підтримки начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області, полковника служби цивільного захисту Сергія Крука. Українські силовики, які обороняють Донецький аеропорт, отримали додаткові засоби для ефективного знищення ворога. Про це повідомив заступник керівника інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Володимир Польовий. На Донецькому напрямі протягом доби в районі Донецького аеропорту бойовики двічі відкрили вогонь з мінометів по позиціях українських військових. Напад було відбито. Підрозділи, що несуть оборону цього стратегічного об'єкта, отримали додаткові засоби для ефективного знищення ворога у будь-який час доби та в будь-яких погодних умовах, повідомив Польовий. За інформацією ер ен бе о, з артилерії та мінометів були обстріляні позиції сил антитерористичної операції біля населеного пункту Авдіївка, Піски, Красногорівка, Мар'їнка. У районі дамби біля села Первомайське Ясинуватського району потрапив у засідку мінометний взвод військових. Після отримання сигналу про напад на підмогу вирушила штурмова група, яка відбила напад диверсантів.
Кількість жертв обстрілу терористами села Трьохізбенка зросла. Окрім п'ятирічної дівчинки, про загибель якої повідомлялося раніше, смертельних поранень зазнали ще двоє мирних жителів – вісімдесятишестирічна пенсіонерка та п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Також у мережі з'явилося відео з Авдіївки. Бойовики похизувалися в інтернеті, як цілять по місту. Натомість жителі Авдіївки виклали у мережу кадри з результатами цих обстрілів. Президент України Петро Порошенко підписав указ, яким вводить у дію рішення ер ен бе о від четвертого листопада про невідкладні заходи щодо стабілізації соціально-економічної ситуації в Донецькій та Луганській областях. Цим рішенням ер ен бе о пропонує скасувати закон про особливий статус Донбасу. Кабінет міністрів України згідно з тим документом повинен невідкладно забезпечити встановлення порядку надання гуманітарної допомоги населенню Донецької та Луганської областей, передбачивши її маркування державною символікою України. Також уряд має забезпечити вдосконалення реалізації державної інформаційної політики, зокрема щодо активізації роботи з інформування суспільства про військово-політичну ситуацію в державі та по прийнятті органами державної влади України заходи з надання гуманітарної допомоги населенню. Варто зазначити, що для скасування особливого статусу Донбасу Петро Порошенко повинен винести документ на розгляд Верховної Ради України. Австралійські чиновники не привіталися з Путіним на саміті джі двадцять після його приїзду до Брізбена. Зокрема, за інформацією тамтешнього видання The Courier Mail, не потиснули руку президенту Росії генеральний прокурор Австралії Джордж Брендіс та генерал-губернатор Пітер Косгроув. Зазначається, що високопосадовці перебували за декілька метрів від злітної смуги, куди приземлився літак з російським президентом, однак не зробили й кроку назустріч. Водночас Брендіс із посмішкою привітав канцлера Німеччини Ангелу Меркель, а також президента Китаю Сі Цзіньпіна. Під час рукостискання на саміті джі двадцять прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер сказав президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, щоб той забирався з України. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на речника прем'єра Джейсона Макдоналда. Харпер сказав: «Гадаю, я маю потиснути вам руку, але я можу сказати вам лише одне – забирайтеся з України». Відповідь Путіна на це була позитивною. Російська ж делегація була недоступна для коментарів. Раніше в Канаді заявляли про готовність тиснути на Росію аж до виведення нею військ з України. Нагадаємо, на саміті в Австралії голова Європейської ради Герман Ван Ромпей сказав, що Євросоюз продовжить використовувати усі дипломатичні інструменти та, зокрема, санкції, щоб досягнути політичного вирішення ситуації в Україні. Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що не чекає від переговорів із президентом Росії Володимиром Путіним неочікуваних якісних змін щодо української кризи. Про це вона повідомила у Брізбені, де проходить саміт Великої Двадцятки. За словами Меркель, мета зустрічі із главою Росії полягає в тому, щоб зрозуміти, як він оцінює ситуацію, яка склалася. Також вона зауважила, що нинішню ситуацію не можна назвати задовільною. Окрім цього, канцлер Федеративної Республіки Німеччина підтвердила, що на рівні Є С обговорюються нові санкції щодо Осіб у фінансовому секторі, відповідальних за ескалацію конфлікту в Україні. Канцлер Німеччини Ангела Меркель, перебуваючи в австралійському Брізбені в рамках саміту Великої Двадцятки, відвідала один з пивних барів. Там вона викликала справжній шок у відвідувачів закладу. За інформацією тамтешніх ЗМІ, Меркель вела себе досить дружньо та не відмовила власнику бара зробити спільний знімок на пам'ять. Австралієць розповів, що жінку-політика відвідувачі закладу зустріли наче справжню рок-зірку. Власник бару на ім'я Мет зізнався, що згадка про зустріч з канцлером Федеративної Республіки Німеччина перебиває лише одна обставина. Із ста двадцяти сортів хмільного напою в його закладі не знайшлося жодного німецького. Представники спільного центру з контролю та координації за режимом припинення вогню на Донбасі погодили проект графіка виведення військ. Про це йдеться у щоденному звіті місії О Б С Є. За словами спостерігачів, українські та російські керівники центру повідомили, що погодили проект графіка поступового виведення військ та почали обговорювати його з представниками так званої Д Н Р. Уточнюється, проект документа, який був підписаний в кінці зустрічі, передбачає три етапи: припинення вогню – два дні, виведення важких озброєнь – п'ять днів і роз'єднання сил по лінії дотику у відповідності з Мінським меморандумом – двадцять один день. Жертвами воєнної агресії на Донбасі стали уже понад чотири тисячі сто людей. Про це йдеться в доповіді Управління з координації гуманітарних питань Організації Об'єднаних Націй. Згідно з доповіддю, кількість поранених становить майже десять тисяч людей. В О О Н також зазначають, що ці цифри навряд чи можна назвати точними і називають свої оцінки дуже стриманими. Президент України Петро Порошенко ввів в дію рішення Ер Ен Бе О щодо енергетичної безпеки. Згідно з ним, Міністерство енергетики та вугільної промисловості має забезпечити використання природного газу вітчизняного видобутку. У рішенні також наголошується, оскільки органи виконавчої влади так званих Д Н Р та Л Н Р сформовані незаконно, шукати гроші для розрахунків за спожиті енергоносії вони мають самостійно. Окрім цього, згідно з документом, з першого грудня цього року може бути запроваджений розрахунок усіх споживачів за енергоносії наперед. Президент України Петро Порошенко нагородив орденами та медалями двохсот тридцяти восьми військовослужбовців, які проявили мужність та героїзм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. При цьому сто шістдесят дев'ять військових нагороджені посмертно. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. Зазначається, що серед відзначених сто дев'яносто три військовослужбовці Міністерства оборони України, сто тридцять шість із них нагороджені посмертно. Також серед нагороджених тридцять два військовослужбовці Міністерства внутрішніх справ, всі посмертно, зокрема бійці батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Дніпро-один», які загинули у серпні у боях за місто Іловайськ Донецької області. Окрім цього, зазначається, що дванадцятеро із відзначених – прикордонники, один із них нагороджений посмертно.
Із зони антитерористичної операції терміново вивезуть засуджених та затриманих. Також буде розглянуто можливість амністії за нетяжкі злочини. Про це йдеться в указі президента України про невідкладні заходи щодо стабілізації соціально-економічної ситуації в Донецькій та Луганській областях. Це завдання покладається на Міністерство юстиції України. Окрім цього, мають бути переміщені органи та установи Державної кримінально-виконавчої служби України. Указом також доручено перевести представників Феміди із судів, розташованих на окремих територіях у районі проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях, у суди, розташовані в інших регіонах України. Міліція склала оновлений фоторобот нападника, який у липні цього року розстріляв інкасаторів у Харкові. Це чоловік на вигляд сорока-сорока п'яти років, з ростом сто дев'яносто один — сто дев'яносто п'ять сантиметрів, худорлявий, спортивної статури, волосся темне. Слідчі встановили, злочинець має спеціальну підготовку та брав участь у аналогічних розбійних нападах. Нагадаємо, у липні цього року невідомий розстріляв інкасаторський автомобіль, вбивши трьох людей та зник на викраденій машині. За інформацію, яка допоможе слідству викрити зловмисника, обіцяють винагороду у розмірі один мільйон гривень. Космічний зонд Філі, який сів на комету Чурюмова-Герасименко, впав у сплячку через вироблення заряду акумуляторів. Перед відключенням модуль встиг надіслати на Землю дані експерименту з буріння небесного тіла. Нагадаємо, проблеми із живленням виникли у зонда тому, що він приземлився у тіні. Через це апарат не може зарядити акумулятори від сонця. Проте невелика надія залишається. Фахівцям вдалося трохи повернути апарат, і тепер вони чекають, коли на нього впаде сонячне світло. Варто зазначити, раніше планувалося, що зонд працюватиме до березня наступного року. Троє лідерів учасників студентських протестів не змогли потрапити на авіарейс в Пекін. Там вони хотіли зустрітися з прем'єром Державної ради К Н Р Лі Кецяном. Під час реєстрації на рейс вони дізналися, що влада Китаю анулювала їхні документи, які дозволяють виїжджати із Гонконгу в інші частини К Н Р. Нагадаємо, масштабні акції протесту у цьому регіоні розпочалися після рішення китайської влади, згідно з яким кандидати на вибори до місцевої адміністрації обов'язково мають бути узгоджені з Пекіном. В індійському місті Біласпур, що в штаті Чхатісгарх, щонайменше дев'ятеро жінок померли після хірургічної операції зі стерилізації. Причина смертей офіційно не встановлена, однак відомо, що після хірургічного втручання у пацієнток почалася блювота. Загалом після цього госпіталізували близько п'ятдесяти жінок. Родич однієї з прооперованих сказав, що у центрі для стерилізації жінок залишили на призволяще. Та додав, там немає жодних умов для догляду за пацієнтами у разі ускладнення. Також повідомляється, вісімдесят три жінки були прооперовані одним лікарем та його асистентом всього за шість годин. На час розслідування від роботи їх відсторонили. Також у цьому ж місці розслідують смерть після вже хімічної стерилізації. Там підозрюють, що в таблетках, які дали жінкам горе-лікарі, містилася щуряча отрута.
Землетрус магнітудою сім цілих три десятих бала стався п'ятнадцятого листопада біля берегів Індонезії. Про це повідомила Геологічна служба Сполучених Штатів Америки. За її даними, епіцентр підземних поштовхів знаходився за сто п'ятдесят п'ять кілометрів на північний захід від острова Тернате у складі Молукських островів. Також зазначається, що осередок стихії залягав на глибині сорок сім кілометрів. Водночас Тихоокеанський центр попередження цунамі оголосив про загрозу виникнення відповідної стихії в радіусі трьохсот кілометрів від епіцентру землетрусу. В Ганновері при посилених заходах безпеки пройшла демонстрація проти ісламістів. Більшість активістів – прихильники правої ідеології, а також футбольні фанати. До міста спочатку з'їхалися близько семисот мітингувальників. Однак заявлена кількість учасників маршу із назвою «Хулігани проти палафітів» – п'ять тисяч осіб. Водночас для охорони громадського порядку було залучено велику кількість правоохоронців. Варто зазначити, що демонстрація була дозволена міською радою, проте на жорстких умовах. Відтак активістам, які приїхали з інших регіонів Німеччини, було заборонено закривати обличчя маскою, а також приносити на демонстрацію скляні пляшки, прапори із забороненою символікою та піротехнічні вироби. В перший день проведення саміту Великої Двадцятки у Брізбені Австралійська федерація українських організацій влаштувала масовий мітинг проти агресії Володимира Путіна по відношенню до України. На площі короля Георга зібрались майже дві сотні людей у вишиванках, загорнуті в українські прапори, а також у прапори країн жертв катастрофи Боїнг сімсот сімдесят сім. Люди стояли з плакатами «Путін, забирайся з України! Зупиніть кремлівського агресора, руки геть від Криму! Не дозвольте Путлеру захопити Україну» та іншими. Також учасники акції протесту вигукували «Путін, сідай на байк та котись додому, тобі не раді у міжнародній спільноті». Генеральна прокуратура України наклала арешт на банківські вклади та інші активи екс-президента Віктора Януковича та його соратників. Про це повідомив генпрокурор України Віталій Ярема. За його словами, загальна сума арештованих коштів становить майже тридцять п'ять мільярдів гривень. Ярема уточнив, йдеться про арешти на банківські вклади, цінні папери та інші активи на загальну суму понад шість цілих дві десятих мільярда гривень та одну цілу вісім десятих мільярда доларів, а також на рухоме та нерухоме майно колишніх посадових осіб. В інтернеті розвінчали версію російського Первого канала про аварію Боїнга в небі над Донбасом. Напередодні тамтешні журналісти оприлюднили знімок, який, на їхню думку, підтверджує версію аварії малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім у результаті обстрілу з ракетно-гарматного озброєння іншого літака. Однак фахівці заявляють, цей знімок оброблений у графічному фоторедакторі, а його оригінал давно гуляє просторами всесвітньої павутини. Відтак на цю світлину інтернет-користувачі вже створили цілу низку так званих фотожаб.
Рубль має великий потенціал зміцнення, проте лише за умови відсутності зовнішніх шоків. Про це заявила глава Центробанку Росії Альвіра Набіулліна. Вона зауважила, що учасникам ринку буде потрібен час, щоб адаптуватися до нового режиму вільного курсу рубля. Та додала, ці різкі коливання будуть поступово затухати. За словами Набіулліної, на ситуацію з рублем, зокрема, вплинуло і те, що в останні дні був досить великий ажіотаж на спекулятивний попит. Окрім цього, глава російського Центробанку зауважила, що навіть при нинішній вартості нафти рубль недооцінений. Співробітники С Б У не допустили незаконного переміщення дорогоцінного каміння через митний кордон України. У пункті пропуску аеропорту Бориспіль затримано громадянина України із вісімдесятьма п'ятьма кілограмами необробленого бурштину. Він мав намір вилетіти до Китайської Народної Республіки транзитом через Туреччину. Зловмисник упакував бурштин у три багажні валізи та спробував перетнути кордон каналом «Зелений коридор» без митного оформлення товару. Служба безпеки України відкрила кримінальні провадження щодо причетності колишніх народних депутатів до посягання на територіальну цілісність України. Про це заявив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко в ефірі одного з центральних телеканалів. Він, зокрема, зазначив, що на сьогоднішній день відкриті та розслідуються кримінальні провадження щодо Олександра Єфремова, Оксани Калетник, Миколи Левченка, Вадима Колісніченка, а також інших екс-нардепів, які підозрюються у посяганні на територіальну цілісність та конституційний лад країни. Він також запевнив, що до відповідальності будуть притягнуті всі, хто посягає на територіальну цілісність України та її конституційний лад, незалежно від посад та прізвищ. Зокрема, за його словами, постане перед судом і колишній керівник С Б У Олександр Якименко, який переховується від правосуддя в Криму. Екс-глава Кримського меджлісу Мустафа Джемілєв заявив, що кримських татар масово беруть на військовий облік, а з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочнеться призов до російського війська. За його словами, під загрозу потрапляють навіть ті кримські татари, які не брали російські паспорти. Також він висловив припущення, що служити в російській армії вони не будуть. Натомість, швидше за все, розрахунок іде на вигнання татар із Кримського півострова, додав Мустафа Джемілєв. Учасники коаліційних переговорів передбачають у робочому варіанті коаліційної угоди скасування позаблокового статусу України. Про це йдеться у тексті, що оприлюднений на сайті партії «Блок Петра Порошенка». Згідно з текстом, коаліційна угода передбачає розробку та прийняття нових редакцій стратегії національної безпеки, воєнної доктрини з урахуванням змін у військово-політичній обстановці навколо України.
Арсеній Яценюк вважає, що кількість пільговиків потрібно скоротити вдвічі. За його словами, міністру соціальної політики доведеться проводити непопулярні заходи, зокрема переглянути всі пільгові категорії громадян. Прем'єр переконаний, що нині Україна переплюнула навіть комуністичний Радянський Союз. Він підкреслив, що зараз в Україні шістнадцять мільйонів працездатних та сімнадцять мільйонів пільговиків. До того ж, в країні велика кількість чорнобильців та інших пільговиків, які насправді отримують дохід, зокрема і в конвертах. Яценюк нагадав, що новий уряд не буде популістським.